Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, письменниця, психолог з Києва, з України. Сьогодні, коли нашу країну заполонили вороги, коли вони продовжують обстрілювати ракетними ударами нашу неньку, нам треба ставати сильнішими і мудрішими, щоб протистояти ворогові. Тож сьогодні я вам пропоную на честь трьохсотріччя з дня народження нашого легендарного, містичного, прекрасного українця Григорія Савича Сковороди ознайомитися з деякими цікавинками з його біографії, а також ми розберемо сьогодні його байку «Собака та вовк». Але не просто розберемо, я вам її прочитаю, українську байку, і розберу психологічний портрет, який там замасковано, і як там можна побачити Україну і Росію у тих стосунках, в яких ми знаходимося останнім часом. Саме нас прийшли звільняти росіяни, і вони були абсолютно впевнені, що ми один якийсь там собі братський народ. І я хочу вам показати, що майже триста років тому Григорій Савич Сковорода, він започаткував цілий напрямок в українській літературі байки. Байки – це саме коротка літературна форма, яка передає народну мудрість через метафору. І коли ця мудрість передається, то людина собі може домислити будь-яку історію. Тому у цій байці ви можете побачити себе і свого сусіда, ви можете побачити цілий народ і сусідній народ. І в будь-якій байці ви можете бачити більше, ніж лежить на поверхні. Байки корисно читати, тому що, як наче нам здає, здавалося б, що дорослі люди не читають казок, але казки і байки дуже корисні і для дорослих людей. Тому що я вам, як психолог, кажу, всередині нас живе маленька дитина. І саме цей наш внутрішній, внутрішня дитина, вона дивиться на світ або переляканими очима, а нас вже перелякати дуже складно, або враженими. До речі, філософ, український містик, якого ми дуже добре знаємо, тому що на купюрі, в банкноті п'ятсот гривень зображений саме Сковорода. І ми маємо знати, що це була легендарна особа. Це не просто якийсь собі подорожуючий з посохом в руках, з сопілкою, свиткою і е, на плечах, який ходив, е, подорожував, розповідав цікаві історії. Це людина, яка знала дуже багато мов, більше десяти мов, написав дуже багато книг і творів, але жодна за його життя не була опублікована. Взагалі ціле велике відео про історію, про життя, про містичну постать Григорія Савича Сковороди ви зможете подивитися на моєму каналі Калина, там, де я розглядаю цікавинки про український національний код. І там ви можете послухати і подивитися це відео. А також підписатися на мій ще один канал, канал Калина, де я як письменниця досліджую національний код. А зараз я вам пропоную на своєму, як то кажуть, власному каналі саме психологічний аналіз байки «Собака і вовк». Тож послухайте, будь ласка, спочатку цю байку. Григорій Сковорода. Собака і вовк. У Тітира, пастуха, жили Левкон та Фірідам, два пси, у великій дружбі. Вони прославились і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав хвилю і став набиватись до них у друзі. Прошу мене любити та жалувати, панове мої, казав вовк з удаваною чемністю. Ви мене надзвичайно вщасливите, коли дозволите мені бути третім вашим товаришем. Вважатиму це собі за велику честь. Потім нарозказував їм про славних і багатих предків своїх, про модні науки, в яких стараннями батьків був вихований. Коли ж, додав вовк, родом та науками хвалитися серед розумних вважається за дурість, то маю кращі гідності, щоб ви мене оцінили і полюбили. Я на обох вас схожий і голосом, і волосом на пані Фірідама.
В одному лише не криюся, що маю хвіст лисячий, а погляд вовчий. Левкон відповів: то хоч, ті, то хоч тітер на них зовсім не схожий, однак є третім для них другом, що він без Фірідама ніякого діла не починає. Тоді Фірідам сказав таке: голосом і волосом ти справді на нас схожий, але серце твоє далеко стоїть. Ми стережемо вівці, задоволені вовною і молоком, а ви з овець шкуру здираєте і їсте їх замість хліба. Найбільше ж не подобається нам дзеркало твоєї душі, хитрий погляд твій, що скоса на баранця позирає, який онде ходить неподалік. Сила і мудрість байки. І рід, і багатство, і чин, і споріднення, і тілесні принади, і науки неспроможні утвердити дружбу, лише серця, думками єдині і однакова чесність людяних душ, що у двох чи трьох тілах живуть, ось де справжня любов і єдність. Ось така глибина, друзі мої. А тепер давайте перекладемо цю байку на мову сучасних стосунків між Росією та Україною. До нас прийшли схожі на нас люди. До речі, і розмовляли з нами однією мовою. Ми в більшості своїй спілкувалися російською мовою в нашій прекрасній Україні до початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми вважали, що це нормально і нічого зазорного в цьому не вбачали. Ми не дуже полюбляли свою історію України, вивчали її ледь-ледь, тому що це було нецікаво і ми не розуміли, навіщо нам ті байки, які писали люди в різні часи і датували якимись датами. Ми з вами вважали, що ми знаходимося як країна в такому собі достатку. Нам завжди гля-, дивив, ми дивились на інші країни і, подорожуючи туди, думали, там краще. Але коли прийшла біда на нашу землю, коли ці сірі вовки І навіть більшість серед них, які були досить гарно виховані і досить мали великі, у, у, велику у нас популярність, артисти, режисери, політичні діячі, яких ми раніше слухали, поважали, дивилися, дивилися їх фільми, слухали їх різні літературні надбання, пісні співали. І що ми зараз бачимо? Що ці вовки прийшли на нашу територію і сказали нам, що вони схожі з нами. І вони сказали нам, що вони хочуть нам як краще, і що вони хочуть нас з вами, українців, звільнити. І тепер, майже через дев'ять місяців повномасштабної війни, а якщо бути більш точним, через вісім років і дев'ять місяців повномасштабної війни, ми бачимо, що ці вовки прийшли до нас на нашу територію і нас звільняють від нашого добробуту, від нашого милосердя, від наших домівок, від наших родин, від нашого миру над головою. Тож, чи не був прозорливим через багато століть наш містичний українець, наш з вами земляк, великий українець Григорій Савич Сковорода? Він дивився через байку на стосунки людей. І він вказав, що недостатньо бути по зовнішнім принадам схожими. І навіть по наукам, які ми вивчали, ми не можемо вважатися однаковими. І навіть якщо в тебе є і вищі освіти, і знаєш ти мови, ти все рівно не можеш бути схожим на того, в чий дім ти прийшов і вирішив встановити свої правила. Тож, бачите, в цій байці ми бачимо глибоку мудрість. Мудрість про те, що ми маємо розуміти, що зовнішня схожість зовсім не відповідає тому, що ми внутрішньо можемо бути налаштовані один з одним. А тепер давайте передивимося в другий бік і подивимось на партнерів, які нам з вами допомагають. Звичайно, через мудрість цієї байки ми можемо йти глибше і ширше у своєму світогляді, тому що саме байки, чи при-, приказки, чи притчі, чи казки формують свідомість людини.
Так от, давайте подивимось на партнерів, які нам з вами допомагають, допомагають Україні вистояти в цьому бої за волю, за свободу, за незалежність і суверенність. Скільки з них вже втрачали терпіння, скільки з наших партнерів періодично нас закликали подивитись, адже для них росіяни і українці це були абсолютно один, так би мовити, братський народ. І що вони бачать? Що ми дуже схожі, що ми розмовляємо однією мовою і навіть маємо якусь спільну історію. Але історію, як і мову, вони собі забрали. Забрали від Київської Русі назву. Вони забрали з нашої слав'янської буквиці, зробили собі недолугий алфавіт і якусь собі ту руську мову. Так, ми її знаємо. І раніше навіть дуже добре поважали. До речі, слав'янською, старослав'янською, староруською дуже багато текстів написав Григорій Савич Сковорода. А якщо ми вшановуємо його пам'ять саме в ці дні, то ми мусимо розуміти, що орієнтир на таких славетних наших з вами земляків має для нас бути фундаментальним. Тому що якщо ми з вами, як українці, хочемо задати певний тон нової цивілізації розумних, ошатних, освічених, вихованих людей, героїчних, мужніх, але тих, які не наповнені злом, тому що нам боляче зробили, а наповнені мудрістю, тому що ми дивимося в майбутнє, ми шануємо минуле і ми наводимо порядок в нашому сьогоденні. Тож, любі друзі, якщо вам було цікаво послухати байку, розбір її, і ви хочете, щоб я повторювала таку традицію у себе на каналі, то, будь ласка, можете написати яку байку, наприклад, Григорія Савича Сковороди, ви б хотіли, щоб я розібрала. Або ви можете запропонувати будь-який інший варіант нашого з вами творчого спілкування, де психологія і творчість об'єднуються. Задавайте мені питання, а я як психолог з Києва, з України, обов'язково постараюсь вас надихнути на пошук відповідей, тому що відповіді всі всередині вас. І як в байці про собаку і вовка, шукайте інших людей за покликом серця, а відповіді на всі питання знаходяться також в вашому серці.
Ви знаходитесь на моєму власному каналі Поле любові Тетяни Дугельної. Тож я вам бажаю любові у всіх її проявах. А Україні, безумовно, слава! Слава народу! Ми непереможні діти богів сонця. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!